Лозівська служба у справах дітей зараз займається долею трьох немовлят, які народилися наприкінці минулого року і яких покинули батьки. Одна дитина з цих трьох з'явилася на світ у Харкові. Мати залишила свого новонародженого сина у пологовому відділенні лікарні, навіть не написавши заяву про відмову від дитини. Таким батькам за українським законодавством надається 2 місяці на те, щоб вони все ж передумали і забрали свою покинуту дитину до родини. Чи передумає лозівчанка і забере до себе свого первістка, покаже час. У міській службі у справах дітей повідомили, що молода мати сама вихованка інтернату і що вона веде асоціальний спосіб життя.
Місце її проживання невідомо, на зв'язок з нами вона не виходить. Ми спілкувалися з родичами цієї дитини, вони також не знають, де знаходиться мати. Через 6 місяців ми повинні звернутися до суду про позбавлення матері батьківських прав. І лише тоді дитині буде надано статус дитини, позбавленої батьківського піклування, і дитина буде влаштована до сімейних форм виховання.
Дитина поки що перебуває в Лозівській лікарні. Долі двох інших покинутих дітей, які народилися у Лозовій, теж вирішують уповноважені на те органи. Батьки новонародженої дівчинки свій вчинок пояснили тим, що в їхній родині вже виховується троє дітей. Дати належне виховання четвертій в них немає можливості. Мати новонародженого хлопчика – одиначка. І це вже четверта її дитина. За інформацією служби у справах дітей, жінку було позбавлено батьківських прав. Її троє дітей зараз перебувають під опікою родичів.
Ми неодноразово виходили спеціалісти служби у справах дітей за місцем її проживання. Вона обіцяла, що буде вдома, але її не було. Вона пройшла вже і через суд, через міліцію, але вона свій спосіб життя не змінила. І, народивши дитину, відразу написала заяву про відмову від неї.
Якщо упродовж 2 місяців батьки не заберуть своїх дітей з лікарні або родичі не візьмуть їх під опіку, фахівці служби у справах дітей шукатимуть малечі усиновителів. Бажаючі є, говорять у службі, і додають, за останні 5 років в Лозовій це перші випадки, коли батьки відмовляються від своїх новонароджених дітей. У службі припускають, можливо, це пов'язано зі зменшенням розміру матеріальної допомоги, яка виплачується при народженні дитини, а можливо, це просто збіг обставин.